Всім привіт, ви на каналі Moto Ninja. Сьогодні я вам хочу розповісти про те, як потрібно доглядати за байком перед тим, як поставити його на зиму. Та в мене ставте лайки і підписуйтесь на канал, і ми розпочнемо. Ну що ж, я розповідав про як потрібно доглядати за байком. Ну, я не розповідав, як потрібно. Мені писали много з підписників під коментарі під відео, що зніму я, як потрібно доглядати за байком перед зимою. Що ж, поставити на зиму, як зима пройшла, настав мотосезон новий, можна спокійно катати. Ну що потрібно? Ну, якщо ви хочете просто кататися на байку, навіть під зимою, це не дуже добре, тому що ви попадете в аварію. Ну, у нас не тепер ця суть тема, у нас друга суть теми. У нас тема про те, як доглядати перед зимою. Ви берете, завозите його в гараж, якщо нема гаража, є якийсь стенд у вас. Ну то завозите його туди і ставите його там, просто залишаєте, ну це неправильно, якщо просто, Бог з ним, лишається там, значить там, все, метаємо його туди. Добре, якщо це був би скутер, з нього можна легко заляти бензин і все. Так може він стояти, бо тому що мотор не потрібно заливати масло тільки коли розбирати його і так. Да, там стоїть масляний фільтр, але це дуже маленький, він і дуже не суть того заливати. Ну, такі як кросачі, ну да, деколи скутер. Ну, такі мощні скутера, ну це потрібно да, завозити в гараж, потрібно клімат держати, тому що ви виїхали з гаража, ну у вас дім в місті з гаражом, і у вас там стоїть кондьор. Кондиціонер, який поставлений на мінус 9 градусів. Це неправильно, тому що замерзає масло, і масло вже стає твердим, і все. Воно вже не може. Бензин чому він не може замерзнути? Тому що бензин може, він не замерзає, бо це спирт, і все. Максимум він може замерзнути тоді, коли він буде розмішаний із маслом, тому що є такі мотори, які потрібно бензин масляний топливо і все. А такого топлива не є, такого топлива потрібно робити. Берете спеціальне масло, мотор для мотоцикла, змішаєте одну кришку масла. Кришечка стоїть як на маслі з бутилки, відкручуєте, в неї заливаєте масло і ллєте бутилку з бензином. Перемішуєте і заправляєте. Та деколи буває, що потрібно просто бензин і все. І так можна. Ну що, заїжджаєте, потрібно зняти акумулятор.
Тому що якщо ви залишите акумулятор, а у вас не буде клімата, добре, Бог з ним, залите бензин, масло, не буде ні масла в ньому, ні бензина, ну добре, залишиться масло. Ні, бензин це залишите добре, в каністрі окремо. І добре, потрібно витягнути акумулятор, тому що у ньому електроліти, якщо замерзають і все. І відтоді можеш забутися за цей акумулятор, його можна здавати на переробку, а собі купляти новий. Тому що, як я знаю, тому що тепер так, що у більших мотоциклах є акумулятор, тому що потрібно заводити з електростартера, потрібно робити дальнє світло, ближнє світло, проводка це як особливо на електроскутерах акумулятор стоїть, це тому що там стоїть електроспідометр і електрокоробка передач, яка показує, на якій ви передачі і все. А так, що ще потрібно? Провіряти іноді, хоч два рази в тиждень потрібно приїхати, провірити, ні, за 2 тижні потрібно хоч два рази приїхати, це потрібно провірити діаметр колеса, чи не спустилися колеса, якщо так, то мало підкачати їх і все. Ну що, настала весна, почався мотосезон. Ви приїхали у гараж, у вас каністра бензина з собою, якщо ви той зливаєте, то він вже недобре на нього осів, сіла паутиння, порох, все. Бензин з порохом. Він не дуже. Ви його зливаєте, заливаєте масло, заливаєте це бензин, даєте йому прогрітися пару минут. Десь около 2-3 минут. Ну, якщо не достатньо, 5. І потім, як він це прогрів, і можете спокійно собі катати далі по вулицях. Ну, це не дуже варто, можна кататися за городом, там дуже найбільше. О, кстати, забув вам розповісти. На даний момент тепер було недавно мотосходка. Якщо я не забуду, я прикріплю тут два відео, які мені скидали друзі з мотосходки, тому що я не був цього року на мотосходці, їх буде ще багато. Я думаю, якщо буде час у мене, я підійду туди, я буду, якщо так, я зніму на вам невелике коротке відео і виставлю на YouTube. Ну що. І на даний момент тепер найбільше катаються собі на чому? Ну, да, є такі вже не школьники, а їм по 20 і катаються на скутерах. Тому що їм вдобно на скутері і все. Тому що що на скутер? Можна знайти дешеві деталі, не потрібно да, потрібно деколи масло, бензин.
Не потрібно много тратити бензина на і що грошей кошти, це кошти ваші кошти тратяться на масло, бензин, деталі. А якщо колись ще в аварія, то можна собі його здати на металолом, купити собі новий. На це не варто і треба акуратно їздити. Ну що, ви наші школьники, ви, як кажуть нам тепер дорослі, ми їхня надія, ми їхнє будуще. Ми строїмо собі самі будуще. Ну, представте, у вас нема прав, а ви хочете кататися на мото. Ну, давайте 250 кубом у вас перед вас. Ви купили собі, давайте Viper перший 250 кубів і летите на ньому, що 50 даже можна набрати. А ви такі, опа, спереді поліцейський, а ви не встигаєте збирати скорість. Що ви чините? Взятку не дасте, бо камери, свідетелі це люди і посторонні машини. Мотоцикл заберуть і потім буде ай-яй-яй. І батьки вам дадуть прочухана, тому що мотоцикл буде зареєстрований на них, а не на вас, тому що вам нема совершеннолетия, це як 18 років. Ну да, я не кажу тепер, що всі не мають права собі купляти мотоцикл, тому що в них нема прав. Кожен має собі право купити мотоцикл, але коли, як вам казати, і настане час, коли навіть я собі куплю мотоцикл, у мене нема прав, так, я правду говорю, ну тепер у мене нема прав, і я можу спокійно казати, я собі, якщо куплю мотоцикл, я собі знаю права, я знаю собі, як їхати на мотоциклі, і я научу вас даже. І що ж, невеликий буде тепер спойлер чи ні, навіть не знаю, чи вказати вам чи ні. Ну, дивіться, у нас тепер стукнуло недавно 40 підписників. Так, це дуже вам гарно дякую, це невелике, так, велике число підписників, але не дуже велике, але все рівно. Мені дуже приємно, що є люди, яким подобає мій контент. Ну що ж, ну якщо дивіться, за ціле літо, якщо до другого навчального семестру у нас буде, наприклад, 100-200 підписників, а навіть і більше, може буде у нас і 1000. Я вчиню розіграш двох майок Moto Ninja, таких от. Тут буде тільки мій логотип Moto Ninja і дещо ще одно, що, но я не скажу. Даже може я випущу сайт мерча. Ну це не знати, коли, це може в будущому. Це точно я вам не скажу. І все. Ну, продовжуємо далі говорити. Ну про що?
Даже тепер недавно мені писав мій підписник, зв'язався зі мною і каже: "Я собі хочу придбати мотоцикл за 29 тисяч, чи варто це мені?" Кажу: "Скиньте мені мотоцикл", він Мустанг у формі Альфа. Ну, в принципі, думаю, сказати йому правду чи збрехати, я би сказав, мені не варто, а і правду варто придбати, тому що якщо йому ся подобає цей мотоцикл, його тягне до нього, та най придбає собі чоловік, най купить собі та накатає собі стільки, скільки він хоче, тому що його мрія, його сила і він це все. Ну що, на даний момент тепер ми більше мене просять деколи. Не знаю, може, скоро буде і обзор нових мотоциклів. Да, буде, може, скоро і обзор, я не знаю. Треба мені буде декому написати і все. Тому що мене тепер підписчики деколи знають написати, що мотоцикл хочуть придбати собі, та ж типу, їм треба зняти відеообзор, коли придбають. Кажу: "Добре, знімемо, но як купите, скажіть, я вам підійду до вашого города, чи міста, чи вулиці, якщо ви живете в мене в городі". Да, я залишу ссылку на свій інстаграм, якщо хтось хоче зі мною зв'язатися насчет мотоциклів. Якщо переговорити, то я вам відповім, може, не сразу, но відповім. Звісно, там інша буде інформація там про відоси, ссылки на відоси інші будуть і на прев'ю, і все. Ну що, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока.